Так, вітаю всіх. Все ж таки, на останньому відео я сказав, що, скоріш за все, я буду грати в щось інше і поки що не буду грати в Project Zomboid, але я вирішив продовжувати грати. Мені навіть стало якось сумно, що я перестав грати в Project Zomboid. Я вирішив, що прикольно було б пограти далі, робити якихось нових персонажів, виживати і спробувати, може, якісь інші міста і, можливо, спробувати якусь іншу тактику. Ну і взагалі, мені здається, що тут дуже багато чого ще можна спробувати, не залишатися на одній історії Світлани Головко. Так що буду ще грати, буду ще показувати, що і як відбувається разом з тобою. Я скачав нову версію 41.7.7, це остання, я так розумію. Так, одиночна гра, Апокаліпсис, знову ж таки. Світлана Головко була в Малдро 3500. Цей раз я, мабуть, що спробую пограти на Riverside. Подивимось, як довго я тут зможу протриматись. Так, Світлана Головко у нас була фермером. Я взагалі це не використовував за всю ігру, тому в цей раз я не знаю, виберу когось іншого. Наприклад, відкритий вікно. Наприклад, зломщика. От такий чувак буде. Так, по неприємним, що обирати. Блін, можливо, треба було зберегти те, що було. Так, добре. Хронічна втома. Ні. Лінивий, ні. Рани та хвороби схильні. Ну, хай буде. Хоча, добре, хай буде. Висока спрага.
Це не треба. Схильний до хвороби. Блін. Хворіти не хочеться постійно. Тому, мабуть, що ні. Пацифіст ні. Неорганізований, невезучий, так, курець. Клаустрофобія. Панікує всередині приміщення, не треба. Так, добрий апетит. Вимагає більше сну. Втомлений. Агорафобія ні. Слабкий шлунок. Підвищений шанс харчового отруєння. Теж ні. Незібраний, незграбний, не любить книжки, короткозорий. Можна взяти боягузливий. Думаю, ні. Недільний водій. 20. Треба щось ще вибрати все ж таки. Чого не чую, клас? Блін, це дуже не клас. Слабкий. Мінус 5 сила. Знижене відкидання в ближньому бою. Негідний. Дуже низька витривалість і її регенерація ні, теж ні. Схильність до травм, низька, дуже низька. Блін, такі якісь не дуже приємні. Шанс пошкодити шкіру підвищений. Та хай буде. 8, це класно. Не вміє читати. Худий, схильний до травм, низька витривалість, ні. Хронічна втома. Сонливість проходить повільніше навіть під час сну. Теж хай буде. Ні. Ніж зазвичай лінивий, добре. Так, 40 це вже забагато. Думаю, можна вибирати. Краще бачить в темряві. Не знаю. Блін, мабуть, що ні. Так, спритний, не схильний до впливу поганої погоди. Бігун, везучий. Це не треба, видає менше шуму. Непомітний дуже приваблива така штучка. Так, рибалка, садівник, хоробрий. Менша схильність до паніки, добре. <coughs> Сорі. Автолюбитель. Автолюбитель. Ні. Легкий крок, спритність. Так, можу подивитися, що тут є. Думаю, що треба брати силу все ж таки і демон швидкості. Я це збережу як, мабуть, що як те, що я буду завжди брати. Тому я назову це символічно 23. Зберегти. Далі. Так, стать тепер буде чоловіча. Ім'я.
Ім'я буде Іван. Іван Бруківка. Іван Бруківка. Колір шкіри дуже, дуже світлий. Так, зачіска Доні. Ні, Доні не підходить. Афро теж не підходить. Їжак. О, довгі прямі. Такий от зломщик. Щетина вже ж є. І борода буде. Ще й плюс щетина. Так, головний убір, бейсболка синя, окуляри. Не маєш майку, ні, сорочку, ні, футболка. Футболка з довгим рукавом, кольору чорного. Так, джинси. Такі світлесенькі. Шкарпетки довгі, вже ж білі. І кросівки теж білі. Такий зломщик вийшов в мене. Так, це Іван Бруківка готовий. Збережу його. Окей, ну все, можна, я думаю, починати. Я не знаю, можливо, я буду випускати це відео якраз тоді, коли буде виходити серія Світлани Головко, тому я, мабуть, не буду розповідати історію Світлани Головко, сфокусуюсь на історії Івана Бруківки. Погнали. Так, що одразу мені почати робити? Я вже і забув, як це все було. Я в цьому місці, до речі, здається, прям так багато не грав. Я візьму такі всякі штучки, журнал «Рибалка США». Не треба, це треба, це треба. Це поличка, я зрозумів. Окей. Офіційна сорочка, сорочка бейсбольна Кентукі. Не треба, мабуть, що. Хустка. Кашель і чхання. Та треба взяти на всяк случай. На всяк випадок. Може, десь щось і треба буде. Так, щось нічого нема у зломщика, я так подивлюсь. Ой, я вже вийшов на вулицю. У мене машина тут стоїть, прикольно.
Так. По місцю в мене не дуже всього багато, але все ж таки треба брати цю всю штучку. Так, і треба щось викинути було, я, можливо, щось мені щось і не треба. Ключі від дому мені точно вже не треба. Окей, ложка. Ножів ніяких немає. Візьмемо тоді кастрюлю. Так, щоб по заморозці нічого не буду брати. Пляшку ремоладу теж не буду брати. Так, не знаю, яка кнопка, щоб сісти. Подивимось, що взагалі по карті. Прикольно. Так, я тут був тоді. Починаємо. Ага, в мене немає ручки, клас. Дивно, якось щось взагалі нічого наче і нема. Що, я не можу навіть машинку сісти? А взламати, ти ж взломщик. Як зламувати автомобілі, блін, треба буде почитати. Ого. Так, тут вже починаються в мене розвали. Буду кастрюлями битися. Так, Іван, непогано справляєшся. Потужно б'єш. Так, добре. Дивимось, що тут є у наших друзів. Електронний годинник одразу одягти на ліве зап'ястя. Ключ від поліції. О-о-о-о-о. Бронежилет. Одягнути. Кабура. Одягнути. Штани поліцейські. Захист від укусу. Одягти. Пістолет. Перезарядити. Та ти що, початок. Іван Бруківка дуже класно. В тебе все почалось. Що по пістику. Так, я перезарядився, я не розумію, чи що. Що він робить зараз?
Перезаряджається постійно. Так, кобура, я вдягнув тебе. Одягнув. І куди я можу, як я можу пістик призначити кобура справа? Окей, це супер. Так, штани поліцейські. Треба тепер мені скинути те, що мені не потрібно. Джинсоїди не потрібні мені. Це можна призначити на спину і одразу її взяти. Так, в мене є ключ від поліції. О, і магазин у мене є. Ставити магазин. Вставляй. Чого одразу не зробив це? І що в мене тут по пістику? Магазин 7+1. Полагоджено ні. Цікаво, він працює взагалі чи не працює. Не буду зараз це перевіряти. Так, у мене є бронік. Оце, ну, якось стан, звісно, не дуже супер, але набрати воду. Весь одяг. Давай, вмивайся. Так. Пий. І що? Непоганий початок. Десь в мене ще тут ключ був. Сюди переміщаю. І що? Я думаю, треба йти тоді. Там ще є копи. Так, я думаю, мені треба. Блін, ну всіх я не заб'ю. Давайте по черзі тоді. Є. Копи напали. Так. Так. Давай, давай. Та йоп. Не попадає ще. Yes. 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 Трьох копів пробив одразу. Сорочка поліцейського мені не треба. Так, ручка мені треба. Що ще пістик? Дістати магазин. Сорочка, куртка офіцера поліції. О, кобура подвійна, прикольно, одягти. Так, але куртка це теж прикольно, але ну, це буде. Хоча можу одягати, я одягну. Давай. Одягаю, тому що 14 градусів, як я подивлюсь. Так, давай знову все це вимиємо.
Вмийся. І треба ще порозподілити що по речам. Так, я достав магазин. Розряджаю магазин. І виконати. Так, пістик полагодити я не можу. Перезаряджаємо. Так, цю кобуру я теж викидую, тому що я взяв подвійну. Призначити кобура справа. Ну і все, по суті, дуже кльово вийшло мені тут. Так, мені треба поїсти, у мене немає. Добре, я з'їм це. Дуже класно вийшло зустріти поліцейських прямо біля мого доміку. Я цей... Що? Я знайшов ключі, і я зараз буду ними користуватися. Я поміщу цей дом і піду, мабуть, що. Що тут? А зомбарі ще тут є. Небагато, звісно, але... Давай. Так, від цієї тачки в мене є пачка патронів. Так, пляшка. Мені потрібно взяти пляшку обов'язково. 9 мм. У мене скільки тут патрон магнум, а в мене який пістолет? Де є взагалі? Я не знаю. Ну, як, що це мені дає? Не дуже зброєю розбираюся. Так, а що таке? Я сів і не можу... Ага. Давай сюди сідай. А що, ти не можеш там сісти? Дивно. Так, окей. Я беру це. Я беру пластир і не знаю, все. Я хочу пити. Угу. Немає. Немає тут. Немає цього. Бенза. Тому я повертаюсь за водою. Що бутилку. Наповнити все. А чому в мене знову... Ой, а що я ще наповнюю? Не туди наповнив. Кастрюлька. Кастрюлька. Куди ти на землю?
Блін. Так. Набрати що? А, у мене ще є пляшка з-під ремоладу, клас, теж туди наберу. Окей. Так, а чому тільки я взяв цю кастрюлю не в ту руку? Окей, взяв ту. Чую, як зомбоїд ходить. Так, ну все. Знову починається сутичка. Ого. Іван Бруківка досить непогано справляється, але в мене тепер немає чим просто відбиватися. Просто банально немає навіть якоїсь палки. Не знаю, треба мені в якийсь домик забігти. Ну, я хотів ще підійти до цієї машинки і ще подивитися, що тут ще є. Поліцейські тачки — це дуже, це дуже кльово. Так, тут закрито. Тут теж закрито. Мені вже жарко. Я зрозумів. Непоганий початок. Взяв себе.